Коли ви себе недостатньо відчуваєте професіоналом, і до вас записуються клієнти, а потім не проходять різко, внезапно, без попередження. От вона була записана з вечора, а зранку взяла і не прийшла. Написала чи не написала. Ну, в общем, коли ви не професіонал, ви переживаєте, що ви втрачаєте клієнтів, ви боїтесь, що до вас люди записуються, не приходять, і ви такі себе відчуваєте не профі, ви себе відчуваєте такою дівчинкою: ой, будь ласка, будь ласка, запишіться до мене, виберіть мене. Як поступає профі? Розказую на своєму прикладі. Я професіонал. Я можу про себе сказати це твердо і впевнено. Я працюю лише з вмотивованими людьми, це раз, для яких масаж обличчя є важливою частиною їхнього життя. Ці люди розуміють його корисний вплив, вони з задоволенням і з нетерпінням чекають того дня і години, щоб прийти до мене, щоб я їм виконала цю процедуру. Ось, наприклад, була в мене клієнтка, вона записалася один раз. Взагалі я працюю з постійними, але періодично потрапляють і такі нові люди. Вона прийшла перший раз на сеанс, на другий раз вона записалася, і я ще її сижу, чекаю, вона не приходить. Я їй пишу: де ви? Я вас чекаю, у нас сьогодні запис з вами. А вона мені відповідає: ой, а я забула, вибачте. В смислі, ти забула? Я не забула. В мене, ну, по-перше, буря емоцій, як то так, як можна забути прийти до мене на масаж? Ну, ви взагалі при своєму розумі. Людина, яка не профі, вона напише і скаже: добре, я розумію вас, давайте перезапишемося на інший день, підберемо там, ну і далі по взаємодії. Людина, яка профі, вона подивиться на це з іншої сторони, і ви зараз, я оце говорю, подивіться на свою роботу, будь ласка, з іншої сторони. Неважливо, ви робите масажі, ви робите епіляції, вії, нігті, зуби, <laughs> не знаю, що ви там, хто мене дивиться. Ви для того, щоб записати людину до себе на сеанс, проробили величезний кусок роботи. Ви організували робоче місце своє, ви зняли там в оренду кабінет, ви його облаштували, можливо, ви вклали в кошти в ремонт. Далі ви заплатили гроші і витратили час на те, щоб отримати свою кваліфікацію. Ви приїхали на цю роботу по запису, так, ви не прогуляли її. І дуже багато нюансів фінансових, часових, взагалі ви вклали в те, щоб змогти людині надати ось цю послугу, ось цей сервіс. Людина, яка профі, вона не запише другий раз такого клієнта, тому що це не вмотивований клієнт. І смисл з таким працювати, потім таких людей виловлювати, нагадувати їм. Не працюйте з такими людьми. І ви так зможете поступити, ось відмовлятись від таких людей чітко, впевнено і без